Президент підписав закон, який Верховна Рада ухвалила, тобто це законопроект, тобто це вже закон про мобілізацію новий. Як ти його оцінюєш? Що він змінить?
Це закон, але він і імплементований буде аж 18 травня. І це вже погано, тому що там одна із норм законодавства, що ті, хто будуть призвані, мусять пройти не менше, ніж 2 місяці військової підготовки, і значить вони будуть готові, ну, умовно, їх почнуть призивати там згідно цього закону там з 20-го хай десь травня, да? Тобто готові попасти вони в війська, вже готові десь в кінці липня, да, там, а можливо там, ну, а в більшості там в серпні або на осінь. І сам же Зеленський говорить про те, що росіяни готують наступ там в кінці травня, на початку червня. Я, до речі, думаю, що це пізніше, вони не вспіють сформуватись, але між тим, що все одно вони почнуть свій наступ або комбінований наступ там на кількох напрямках раніше, ніж ми підтягнемо резерви. Тобто цим людям, які вже смертельно змучені, доведеться знову воювати влітку з ненависним ворогом. І це свідчить про те, що влада, політичне, наголошу, політичне керівництво, як мінімум допустило те, як мінімум, що Україна не готова відбивати напад. Як вони в лютому 22-го звали нас на шашлички і казали, нічого не страшно. Так зараз це можна як мінімум говорити, якщо це не зрада, то це принаймні неефективне управління і це злочинна недбалість. Злочинна недбалість, як мінімум. Чому ви тягли півроку з цим законом? Та ні, рік десь треба назад було це, а ще краще до війни приймати цей закон.
Але в нас був діючий, Віть.
Тягли, а тепер хочуть перекинути, що ну так це ж не ми, це військові. Стапе. Закони вносить міністерство, ну в даному випадку, да, там Міністерство оборони, вносить на розгляд Кабінету міністрів, Кабмін розглядає, затверджує постанову і вносить в сесійний зал на перше читання в Верховну Раду. Хто у нас контролює Кабмін? Зеленський і Офіс президента. Хто контролює Раду? Зеленський і Офіс президента. Хто несе політичну відповідальність за те, що держава Україна зараз знову буде не готова до наступу росіян? Зеленський і Офіс президента. Для мене це очевидно. Мало того, закон прийнято. Ще додам, що Росіюшка, не стидаючись, заявляє, що вони 120 тисяч зараз призвуть тільки через мобілізацію.
цих строковиків. Це у нас тепер строкової служби не буде, у них є срочники, да, так звані. І я вам повідомляю, що тих срочників, яких вони призвали весною 22-го року, там призвали теж аж десь понад 150 тисяч, із них майже половина, 60 тисяч, потім підписали контракт. Чому? Тому що на Росіюшки створюють нестерпні умови для солдата, його ганяють на парашу, його там ганяють через день в наряд і кажуть там, ну що, контракт, Ванечка, и там тебе станет легче. По-перше, ти станешь як контрактник получать денежку совсем другую. Вот, ну и Родина о тебе позаботится. І таким нехитрим способом ми знаємо, що з оцих, кого призвуть зараз в квітні, в травні, уже в липні чи десь із 120 тисяч мінімум 60 уже будуть у військах, уже будуть десь під Авдіївкою, Бахмутом. І крім того, Шойгу заявив, ну я не знаю, вийде у них чи ні, ще на контракт призвати ще 400 тисяч. Вони платять зараз, ну там, ну, дуже там великі гроші, до 300 тисяч на передку платять, не менше 80, якщо вони навіть там десь в заградотряді, тисяч рублей, да, платять, а 300 тисяч рублей – це майже 4 тисячі доларів для якоїсь Бурятії невидані зарплати, плюс допомагають там з іпотекою. Ну, тобто вони фактично беруть і наймають бідних росіян, плюс там таджиків дають громадянство, там киргизам і теж беруть. Тобто, фактично, якщо Шойгу каже, ну, я не впевнений, що вони, але розуміємо, що десь 50-60 тисяч у них срочників, хай 300 тисяч вони ще наберуть те, що вони божаться. Ще, то есть на літо у них буде, ну, як мінімум, ще плюс 200. Як мінімум, ще плюс 200. А у нас на цей час плюс 200 не буде. Ми будемо з тим самим особовим складом. От, і добре, якщо нам підвезуть до того часу достатньо там патронів, снарядів F-16, там, якщо ми там ще щось робимо, і ми зможемо хоча б відбитися. От, тобто нас політичне керівництво заганяє в ситуацію нелегкої боротьби, нелегкої. І ще раз, у нас всі сподівання на ЗСУ, а політичне керівництво нас, ну от якщо дуже м'яко сказати, дуже сильно підводить. Дуже сильно.
Віть, але в нас був закон про мобілізацію. Що цей дає, які можливості нові? Чому ми його так чекали?
Дуже вихолощений. Прибрана норма про демобілізацію. І я би сказав, що з нами зіграли злий жарт. Вийшла така ситуація, коли в Україні може дві справедливості. Як менталіст я вам стверджую, ну принаймні я впевнений в тому, що я зараз скажу, що в українців, як у нації, Тема справедливості вища за тему права. Да? Тобто, якщо для європейської ментальності, як оце там ще з часів Марка Аврелія, да, приблизно так це звучало, що хай там рухне світ, але торжествує закон, законність. Да? Тобто для них право – це головне право, тобто все зробити по закону. А у нас справедливість вища за закону. Тобто у нас закон як дишло, як повернеш, так вийшло. У нас справедливість, ну, в ментальному розумінні це важливіше. От, а у русських вони кажуть, а любов ще вище справедливості. Це русські кажуть. Ну, наверное, же подразумевается любов к Путіну, да? Ну, це можна багато сперечатися про це, але і у нас от зараз дві справедливості. Уявіть, є дві мами. Одній мамі 60 років, і іншій мамі 60. У одній син 30 років, який 2 роки тому пішов добровольцем, і це 24 лютого десь в Києві чи в Сумах пішов, взяв до рук зброї, воює вже третій рік підряд. І їй хочеться, для неї справедливо, щоб прийняли закон, коли у сина дембель. Окей, 36 місяців, 36 місяців. Вона тоді скаже 25 лютого, 25 це справедливо. А інша мама, у якої сину зараз тільки виповнилось 25 років, і тепер згідно нових норм, його тепер мусять призвати, він каже, ні, вона каже, несправедливо. Для мене справедливість, якщо воювати будуть ті, хто навчені, от той навчений, ну хай він і воює до перемоги. А мій син не готовий воювати, він не навчений. Обидві мами абсолютно впевнені, що якраз їхні слова вірні і справедливі. Дві справедливості. Що в такому випадку мусить зробити політичне керівництво? Воно може або самоусунутися, сказати, я в домике, це все, я тут ні при чому, я білий пушистий, я хочу, щоб і та мама за мене проголосувала, і та. Щоб я для обох мам остався хороший, поэтому я самоусуваюсь. Я кажу, то Залужний все, то, може, Сирський, то бригадні генерали, вони вимагали цей закон. Я ні при чому, я білий пушистий. Да? Можна так сказати, а можна бути політиком рівня Черчилля і де Голля і сказати, так, народ, якщо ніхто не може визначитися, що є справедливим, то визначусь я. І справедливо буде отак. Ну, от для мене особисто, якби я
Але вийти до людей і сказати.
і сказати, ну от я би був на місці Зеленського, я би сказав, що справедливо все-таки, щоб оголосити, що дембель має колись бути, да? Що ті хлопці, які воюють, Їм потрібно все-таки щось розуміти. Але сказати, що, ну, наприклад, через 3 роки, хлопці, це неможливо, тому що вас десь це 400 тисяч треба в лютому наступного року звільнити. Ми не можемо 400 тисяч, ну, таких класних вояків звільнити. Але це ну, не може Володимир Олександрович це взяти, от такий вес він не може взяти на себе. От, і тому, і плюс вони...
Отут би треба було лідерство. Отут би треба було.
Треба бути справжнім лідером нації, а не думати про наступні вибори. От, ну, у нас іншого президента нема, тільки такий є. У нас іншого офісу президента нема, тільки такий. Тому вони викинули норму про демобілізацію, вони викинули норму проти ухилянтів, неможливість скористатися карточками, тобто можна, і тільки є одна норма, і то там через суд, там дуже важко довести, щоб тільки позбавити можливості керувати транспортним засобом. Все. От, більше нічим ви там вплинути не можете. Знову ж, немає в законі нічого про те, як популяризувати цей рух. Да? І справжній лідер міг би сказати, що от, ну, що найбільше коробить всіх? Коробить дві речі. Що особисті друзі Зеленського не йдуть воювати. Що там, типа, а Зеленський, якби був мудрим політиком, сказав би: Женя Кошовий мій кум. Но я ж колись сказав, що кумовства не буде, поэтому Женя піде і буде воювати. Хлопці, вступайте в батальйон Кошового. Да, Женя наскільки вже плотненький, що він не може побігти в атаку, штурмовик з нього ніякий, але він класно буде носити плиту перед себе від 120-мм міномета. А і ще й по міні від міномета під кожну руку. Тобто він мінометний розрахунок і там типа кастинг оголошуємо, хто з ним. Но ми ж знаємо, що цього не скажуть. Но ми знаємо, що я був там у родичів на Західній Україні, і коли це в Сумах можна, в Києві можна загубитися, в невеличкому селищі, в невеличкий центр, невеличкої громади, скажімо, така, як у нас там Недригайловська на Сумщині, там чи Краснопільська, всі всіх знають. І коли кажуть, все село забрали вже, але син головихи не пішов, зять ще там одного чудака, у якого 3 магазини, не пішов, а ще один зять, він наче пішов, ну служить там десь дінщиком у голови ТЦК місцевого, да? Він вроді в ЗСУ, але не на фронті. І люди кажуть, так гадство, де справедливість? Знову ж, я нагадаю, для українців справедливість – це головне. Так дайте їм цю справедливість. Ройтесь, ну дай.
Віть, а як її дати? Хіба може бути взагалі мобілізація? Ну, тобто треба мобілізовувати людей. Чи мобілізація може бути справедливою?
Ні, ну повної справедливості, де ви бачили в світі повну справедливість? Але принаймні намагатися зробити світ справедливішим, це і є місія українських лідерів. Повторюсь ще раз, 20-й раз, тому що для українців справедливість – це, ну, одна із найвищих категорій. От, покажіть їм, що ви за те, щоб забезпечити справедливість.
До сих пір не ясно, за яким принципом відбувається мобілізація. Комусь вручають, комусь не вручають, блокпости, вулиці, де
Для мене це загадка, да.
рекрутинг, де підготовка масова всіх. Знову ж таки, ми тупцюємося і залишається це все таке. Одні кажуть, хай військові воюють, але теж несправедливо, що одні воюють, інші не воюють. Ну, чи дозволить цей закон нам підготуватися до можливого наступу і взагалі призвати необхідну кількість до війська?
Ну, я сподіваюся, я все-таки сподіваюся, що ми розрулимо ситуацію до, ну, принаймні до літа, плюс підможуть союзники, плюс розгребемо ситуацію, це те, що з Сполученими Штатами, що нам закриють не лише бюджет, а у нас не буде проблем з снарядами, і ми принаймні відіб'ємося, а потім почнемо накопичувати ну, і нові бригади, і саме головне поповнювати до штатного розпису діючі. Ну, але ж ні для кого не секрет, не будемо говорити, що в деяких бригадах дуже великий некомплект. Да?
Втрати великі, комплект.
Некомплект, що там, наприклад, якщо там по штатному розпису 5 тисяч в бригаді, а там 3,5-3 тисячі, то ми розуміємо, що це не то пальто. От, і вже тій бригаді не можна ставити ті задачі так, як їм би було 5 тисяч. Знову ж, Зеленський вимагає, каже, у нас є план. Там, типа, і я от не вірю, я знову не вірю. Чому? Тому що, стоп, я дуже знаю там воєнну історію. Я знаю, що військові пишуть завжди кілька планів. Да? Там, типу, що от окремо пишемо ми там, ну, тепер не Залужному, Сирському. І як мусить політиками ставитись задача Сирському, що там, пане генерале, будь ласочка, приготуйте нам три плани. От один план, що у вас всі бригади в повному комплекті, і у вас там по 100 снарядів на день, умовно, на кожний ствол, ну, танковий чи артилерійський, да? І у вас там в кожному взводі по дрону. Окей. Другий план готуйте, що у вас там по 20 снарядів на ствол, у вас 80% комплект в бригадах, і у вас там один дрон не на взвод, а на роту. І окей, готуйте третій план, коли у вас 3 снаряда на ствол, у вас так само, ну, грубо говоря, як зараз, там у вас там не комплект, у вас не вистачає дронів, От, а ми тут на сигареті сидимо. Готуйте три плани. І Генштаб буде готувати три плани, тому що, ну, плани готуються від наявних ресурсів. І тому військові завжди мусять, не навпаки, тобто, коли військовим кажуть, готуйте план, військовий должен спитати: окей, а які у нас будуть ресурси? І перший ресурс, а як у нас буде з мобілізацією? У нас буде там плюс 200 тисяч, то що це план номер один. Не буде у нас 200 тисяч, це план номер три.